Наталя Романівна, розкажіть, будь ласка, про температурний режим в Яворівській гімназії. Сьогодні, вчора, ну і за останній тиждень.
Температурний режим сьогодні є складніший, ніж він був учора. Медсестра кожен день і сьогодні, і вчора, і позавчора проводить заміри, вимірює температуру. Так от, вчора в класних приміщеннях температура була у межах норми. А сьогодні у трьох класних приміщеннях зафіксовано нижче норми. Норма це є від 17 градусів до 20 у класному приміщенні. В трьох класах ми сьогодні мали по 16 градусів. Складніша ще ситуація є в спортивному залі, бо знову ж таки норми є від 15 до 17 градусів. Ми сьогодні мали 13, вчора 14 градусів. Ну і коридор. Коридор — це є така особливо болюча тема, де це така діляночка, в якій дуже важко зберегти тепло. Тому, коли говорити про норми від 16 і вище, то маємо 15 градусів і 14 залежно від часу. Тобто зранку ми маємо холоднішу температуру, далі трошки піднімається. Вчора, в зв'язку з тим, що в класних приміщеннях була температура в межах норми, то ми проводили уроки в такому звичайному режимі. Сьогодні ж прийшлося скоротити. Уроки проходили по 30 хвилин. Перерви ми залишили такі, які ми мали попередні, згідно розкладу уроків, тобто перерви у нас є по 10, були по 10 хвилин.
Скажіть, будь ласка, районний відділ освіти давав вам якісь вказівки чи, можливо, чимось допомагає?
Районний відділ освіти, він нам дає, це є той орган, який нам подає тепло. Оскільки є там ще певні проблеми, то маємо вказівку, верніше узгодження з відділом освіти про те, що проводимо скорочення уроків. І маємо сьогодні в 11 годині лист на електронку прийшов усім школам про те, щоб осінні канікули змістити на тиждень, тобто розпочати з 17 жовтня по 23 жовтня і до навчання приступити 24 жовтня.
Скажіть, будь ласка, а з якого числа опалювальний сезон?
Відповідно до розпорядження голови райдержадміністрації Ореста Хляна, опалювальний сезон розпочався в нашому районі 10 жовтня.
Як ви прокоментуєте, як керівник навчального закладу, про те, що опалювальний сезон почався 10 жовтня, а сьогодні у нас вже є 13 і холодно? Як ви це прокоментуєте?
Бачите, ми маємо газову котельню. Ті школи, які мають твердопаливне, котли працюють на твердому паливі, вони, напевно, вже гріються. А ті всі питання, які стосуються постачальників газів і всі ті технічні моменти, то є не в моїй компетенції. Всі документи, які йдуть від гімназії стосовно роботи котельні, надані у відділ освіти вчасно.
І останнє питання. Ваша котельня газова, вона ще кудись подає тепло?
Так, подає тепло в другу школу, в Яворівську ЗОШ номер 2 і, відповідно, початкова школа Яворівська ЗОШ номер 1. Це є три навчальні заклади, які обслуговуються нашою котельнею.
Тобто від вашої котельні залежить ще ряд інших навчальних закладів.
Так, кількість дітей орієнтовно 2000, ну, орієнтовно. 537 гімназій, близько 300 початкова школа і десь 800-900 це є Яворівська ЗОШ номер 2.
Дякую вам тоді за коментар. Оксана Остапівна, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з температурою в вашій школі?
Отже, справді протягом останніх двох днів у нас у школі доволі холодно. Ми проводили моніторинг температурного режиму у навчальних приміщеннях. І станом на сьогоднішній день на 10 годину в окремих класах зафіксовано 10-11 градусів тепла. Ще вчора в обід нами прийнято рішення про скорочення тривалості навчальних занять у другій зміні, а цього вже сьогодні ми скоротили навчальні заняття в першій, другій зміні.
Скажіть, будь ласка, а який температурний режим мінімальний допускається?
Ну, згідно останніх таких розпоряджень, до 16-17 градусів.
Тобто менше мінімуму вже є.
Ну, вже є однозначно, так.
Досить.
Ну, загалом у нас така проблема є другого навчального корпусу, де, як правило, завжди холодніше, скажімо, ніж приміщення першого корпусу.
Ну, діти це не повинні відчувати.
Однозначно.
Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь вам вказівки з районного відділу освіти?
Значить, наказом відділу освіти опалювальний сезон у школах розпочатий з 10 жовтня. Але такий один нюанс, наш навчальний заклад опалюється від котельні Яворівської гімназії. Я мала розмову з директором школи, вона мене інформувала про те, що з технічних причин наразі ще тепло не буде подане. Остання інформація сьогодні на обід про те, що в другій половині дня має бути здійснено пробний запуск системи опалення.
Ну, і як ви прокоментуєте цю ситуацію, що опалювальний сезон з 10 жовтня, а станом на сьогодні тепла нема?
Ну, які тут можуть бути коментарі? Хтось десь не спрацював на якійсь гілці, десь щось не вирішено, напевно, до кінця. І, очевидно, напевно, що ніхто не міг передбачити про те, що перша половина жовтня буде такою справді холодною. І, напевно, всі чекали добрих, сприятливих умов, ще добрий жовтень місяць.
Ну так, всі хотіли, як завжди, а вийшло.
Так.
Дякую вам за коментар. Яка ситуація?
Новий постачальник.
Постачальник чого?
Газу. Не наше Яворівське ОГ, а виграв тендер черкаський постачальник. І ми чекаємо на затверджені ліміти. Як тільки будуть затверджені ліміти, вже, до речі, поданий гарантійний лист у Львівгаз, Львівгаз вже той гарантійний лист розглядає, вже вони казали, що вони навіть вже не будуть чекати тих лімітів, дадуть нам дозвіл на пуск газу. Це раз. Друге, в нас канікули. І з цілею економії маємо листа з департаменту, з цілею економії ми ще маємо тиждень часу, щоб трохи поекономити газу того ж.
Ну, але вже на сьогоднішній день в школах холодно.
Я знаю, нам теж холодно. Я кашляю, я хвора, сиджу в кожусі в кабінеті в себе.
Ну, а як бути, наприклад, от батькам? Батьки, наприклад, працюють.
Я теж мама, і в мене діти так само ходять до школи, і так само мерзнуть.
Ну, послухайте, будь ласка, от є ситуація, батьки працюють, хтось на державній службі, хтось там десь він завів дитину до школи, і він знає, що дитина буде вчитись там до певної години. А тут йому дзвонять, виявляється, не знаю, вчителі чи директор школи, приїдьте, заберіть свою дитину, бо в нас тут холод.
Ну правильно, в тій ситуації дитина ніж має мерзнути в школі, то краще вже вдома дитина буде.
От як бути в тій ситуації?
Я так собі думаю.
Питання, чому вона мерзне?
Маємо листа з департаменту. Будуть канікули наступного тижня. З ціллю економії.
Ну, це вже я чув.
Ну, поки що ми мусимо так.
Скажіть, будь ласка, чи буде якась... Хтось буде відповідати за оцей от?
Це зараз настільки це все, я не знаю, такі ті процедури тендерні, ті всі терміни, все вчасно було проведено, все вчасно було розіграно, вчасно всі документи були подані. Ну, я не знаю, маючи, ну самі навіть подумайте, маючи наше яворівське постачальника, то що завжди у нас ніколи не було проблеми на початку опалювального, виявляється теж Черкаський. Я не раз людям задавала питання, для чого ти береш участь, Бог зна звідки, і тим самим потім виходять такі от моменти і нюанси.
Через тиждень часу канікули. Ну, з понеділка канікули, так?
Ні, ми сьогодні, я надіюся, що сьогодні наші ліміти вже будуть розглянуті нарешті, тому що нам ще що Київ каже, то зараз дуже багато бюджетних організацій, які подали заявки. І поки вони все це все оброблять, час своє займає.
Угу.
Були б наші місцеві, все було б набагато простіше.
Чому взяли черкаських, а не яворівських?
Це тендер, подають пропозиції. До речі, участь приймали і наші, і черкаські. Я ж не знаю, хто третій раз не був.
Але черкаські поставили на меншу ціну.
Так, але вони поставили на меншу ціну. До речі, от через ту програму, такі от речі, що ставлять на меншу ціну, часто люди не розраховують на свої власні сили. Вони так от на обум ідуть. А потім, коли приходиться виконувати зобов'язання по договору, оп, а ми не можемо, ми ще не в стані, а почекайте трошки. І от починаються такі моменти, нюанси. Воно ніби дешево, воно ніби так економія бюджетних коштів відбувається, але стикаємося з такими процесами.
Угу. Скажіть, будь ласка, тиждень будуть канікули, так?
Так.
Через тиждень, понеділок, почнеться навчання.
Так.
Чи буде вже забезпечення теплом?
Звичайно, звичайно, однозначно.
Тобто тепло в школах буде?
Тепло в школах сьогодні до кінця дня, я ж кажу, ми чекаємо, я з юристом вже навіть говорила. І в газові були, ми вже всі документи вже давним-давно туди подали. І ми так з тим постачальником зідзвонимося майже щогодини. І він ще почекайте ще трошки, він зв'язується з трансгазом, і там теж ще почекайте, ще почекайте. І ми так от з години на годину. Я думаю, що навіть до кінця дня то питання буде вирішуватися вже.
Ну тоді для чого канікули робити, якщо ми вирішимо це завтра?
А не ми робимо канікули.
Угу.
Маємо листа з департаменту.
Ну, вони рекомендують.
Ну, але ви приймаєте рішення районо.
Ну так.
Це лист рекомендація.
Ми приймаємо рішення, так. І ми так само рекомендуємо директорам шкіл. Ми не зобов'язуємо і не наказуємо там наказами, що там з понеділка все, мусите зробити канікули. Школа так само приймає своє рішення.
А рекомендації вони так носять більше добровільний примусовий характер?
У нас в державі все так робиться. Так само, як і доручення голови адміністрації обласної стосовно Прозоро від 10 тисяч.
Угу.
Воно ніби рекомендація, але ми мусимо її виконувати.
Угу.
І ви це знаєте.
А чого ви так стидаєтесь цей на відео?
Я не люблю публічності, не люблю.
Ну, ви посадова особа?
Я не люблю Я не вважаю себе якимось таким, що я там вирішую якісь питання. Я в процесі, ми рішаємо всі разом.